Привіт! Недавно з'явилася інформація на сайті візового центру, що страхування, яке було виписане не через платформу Insurance Online, прийматися не буде у візовому центрі. Помітила, що багатьох це хвилює, почали задавати питання, що це значить. Пояснюю. Там, де ви купуєте страховий поліс, компетентні особи знають, яке має бути страхування у е, візовому центрі для подачі для візи. І вам виписують таке страхування, яке відповідає всім вимогам. Наразі тепер ми виписуємо страхування через платформу Insurance Online, до якої має доступ візовий центр. Через цю платформу візовий центр має можливість перевірити, чи страхування, яке виписане, дійсно дійсне. Якщо ваше страхування було виписане до двадцять четвертого жовтня, до того дня, коли вступили зміни в силу, то це страхування має можливість візовий центр прийняти. Тобто ви аргументуєте, що ви купили страхування до змін, і воно дійсне, адже воно перевіряється через ку ар-код, квитанція перевіряється через банки, і не має необхідності купувати інший страховий поліс, адже ваш дійсний. Якщо ж ваше страхування не хочуть приймати і ваші аргументи не хочуть слухати, тому ви можете купити новий поліс у візовому центрі, а дане страхування, яке було виписане до того, ви можете подати заявку на його ануляцію і отримати кошти. Це потрібно робити через страхову компанію, в якій ви купували поліс. Для вас, по суті, нічого не змінилося, адже перелік страхових компаній залишився таким самим. Єдине, що ми тепер виписуємо страхування через єдину платформу.